Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – правильний порядок слів у питанні та питальні слова. Переходимо одразу до нашого сайту, де ми це вивчаємо і практикуємо. Як же ж будуються питання в англійській мові? Який порядок слів у питанні? А я вам, до речі, це вже пояснювала так коротко на попередньому занятті, коли ми вивчали present simple tense. Значить, структура питання однакова на всі часи. Змінюються тільки допоміжні дієслова та форма основного дієслова згідно часу, який ми використовуємо, у якому ми будуємо питання. Сьогодні ми будемо будувати питання у present simple. Чіткий порядок слів. Якщо це спеціальне питання, то воно завжди починається з питального слова. Що, де, коли, чому. І на спеціальні питання ми завжди даємо повну відповідь. Ось будова такого питання. Значить, на першому місці у нас question word, питальне слово. Далі auxiliary, це допоміжне дієслово, subject, підмет, і далі присудок у формі інфінітива. What do you do? Ким ти працюєш? Ось ми бачимо на першому місці питальне слово, потім допоміжне дієслово, підмет та присудок. Where do they live? Де вони живуть? На першому місці питальне слово, на другому допоміжне дієслово, на третьому підмет і на четвертому присудок. Загальні питання. Yes, no questions. Це ті питання, які починаються з допоміжного дієслова do, does, та на які ми даємо короткі відповіді. Якщо на спеціальні питання ми відповідаємо повністю, даємо повну відповідь, то на загальні ми відповідаємо тільки yes, там yes I do, yes she does, або ні. No I don't, no she doesn't. Будується це питання так само, як і спеціальне, але без питального слова. Тобто на першому місці не буде питального слова, а одразу питання почнеться з допоміжного дієслова. Do you speak English? Допоміжне дієслово, підмет, присудок і вже другорядні члени речення. Does she live here? Вона тут живе. Знову ж таки, допоміжне дієслово, підмет і присудок. Порядок цих слів ми не змінюємо. Далі.
Допоміжні дієслова у present simple – це to be та або do, does. До речі, to be в одних джерелах пишуть, що to be – це не допоміжне дієслово, що це основне і в стверджувальних, і в заперечних, і в питальних реченнях. У інших пишуть, що це допоміжне дієслово, що воно може бути допоміжним дієсловом. Але я так це про своє, не звертайте уваги. Ваша задача запам'ятати форми дієслова to be, am, is, are, правильно їх підбирати до підмета і вживати у потрібному місці у реченні. Давайте подивимося на табличку. Значить, питання, які ми будуємо з дієсловом to be. Пам'ятаємо, що to be ми вживаємо тоді, коли ми описуємо когось або щось, або розказуємо про місце знаходження. Дії ніякої тут не відбувається. Спеціальне питання починається з питального слова. На другому місці допоміжне дієслово, на третьому підмет, як я вам вже пояснювала, і далі другорядні члени речення. Ну, давайте складемо питання. Скільки тобі років, наприклад? How old are you? Далі. What is this? Що це? Where are you from? Звідки ти? Ось це у нас спеціальні питання. Якщо нам потрібно побудувати загальне питання, ми не вживаємо питальне слово, а відразу починаємо з am, is, are. А далі будова така ж сама, як і у спеціальному. Майже те саме відбувається у будові питань на дію з do, does, але у нас обов'язково після підмета вживається присудок, дієслово у формі інфінітива. На першому місці знову ж таки питальні слова, далі допоміжні дієслова, підмет і присудок. Наприклад, where do you work? Де ти працюєш? What time do you get up? Є в нас? Да. Do you get up? У котрій годині ти встаєш? How often does he go out? Як часто він ходить гуляти? What does he do? Ким він працює? Запам'ятали будову? Запам'ятали. Питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Якщо у нас загальне питання, то допоміжне дієслово, підмет, присудок. Йдемо далі. Тут у нас це те саме, що я вам розповідала. Наступна табличка. Наступна табличка у нас question words, питальні слова. І перше питальне слово у нас who. Хто? Хто? Who ми питаємо тоді, коли Маємо на увазі людину, person. Who is that man? Хто той чоловік? That's Peter. То Пітер. Where? Де або куди? Where відноситься до місця. Where do you live? Де ти живеш? In London. У Лондоні. When? Коли? When вживається, коли ми питаємо про час. Time. When did he arrive? Коли він прибув? In the afternoon. Опівдні. Why? Чому? Why ми запитуємо тоді, коли хочемо дізнатися про якусь причину. Reason. І якщо ми задаємо питання, ставимо питання за допомогою слова why, у відповіді завжди буде because, тому що. Чому? Тому що. Why did you leave? Чому ти пішов? Because I was tired. Тому що я був втомлений. What? Що? Що вживаємо, коли говоримо про object, предмет, або action, дію. What do you need? Що тобі потрібно? I need your car. Нормальні бажання. Мені потрібна твоя машина. Далі, what time? У котрій годині? What time вживаємо, коли запитуємо про час. What time did he call? О котрій годині він телефонував? At 7, о сьомій. How? Як? How ми вживаємо тоді, коли питаємо про спосіб дії. Manner. How did you go? Як ти ходив або як ти, ні, у даному випадку їздив? By car – на машині. До речі, на машині ми можемо сказати by car або in a car. By car без артиклю «a», але in a car. Далі, how often, frequency. Frequency – це частота. How often – як часто. Коли ми питаємо, як часто щось відбувається. How often do you go? Every day. Як часто ти ходиш? Кожен день. How old? Скільки років? Це питальне слово ми вживаємо, коли питаємо про вік. How old is your sister? Скільки років твоїй сестрі? She's 27. Їй 27. Боже, яка молодесенька. Далі ми можемо вживати питальне слово what плюс іменник, коли мається на увазі, коли воно перекладається як який.
Наприклад, what color is your jacket? Якого кольору твоя куртка або твій піджак? От, якого кольору? What плюс іменник колір. Тобто, коли what перекладається як що, воно вживається окремо. Після нього завжди наступне йде допоміжне дієслово. Але якщо ми what вживаємо у значенні який, то ми далі додаємо який, що який. What size do you want? Який розмір тобі потрібен, ти хочеш? What car does she have? Яку машину вона має? Далі how плюс adjective adverb. How плюс прикметник або прислівник. How fast is your car? Наскільки швидкий твій автомобіль, твоє авто? How big is her house? Наскільки великий твій будинок? How often do you play sports? Як часто ти займаєшся спортом? Теорію ми розглянули, переходимо до практики. Exercise. Exercise. Так. Обираємо правильний порядок слів. To the gym. У спортзалу. Як часто ти ходиш до спортзали? Значить, на першому місці у нас повинно бути питальне слово. Воно у нас скрізь на першому місці. How often, how often, how often, how often. Далі у нас повинно бути допоміжне дієслово. Шукаємо цей варіант. How often you, how often you, how often do. Знайшли. Це єдиний вірний варіант, тому що у інших do у нас немає. Далі, друге. What time does she get up? What time she does get up? What time she gets up? What time gets up she? У котрій годині вона встає? На першому місці питальне слово. What time? Воно скрізь на першому місці. Далі повинно бути допоміжне дієслово. Does. Ось цей варіант нам підходить, тому що після питального слова далі ніде немає допоміжного дієслова. Третє. Who is the man over there? Хто той чоловік он там? Who the man over there is, who the man is over there, who over there is the man. На першому місці питальне слово who. Далі допоміжне дієслово is. Ось воно. Далі його ніде немає. Тому ми обираємо цей варіант. Четверте. Where your sister is from? Звідки твоя сестра? Знову ж таки, на першому місці питальне слово where, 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 where. Далі повинно бути допоміжне дієслово. Where is, ось допоміжне, і where does також допоміжне.
Думаємо, що нам підійде, звідки твоя сестра? Виконується тут дія чи ні? Є у нас дієслово, яке стосується дії? Ні, немає. Ми питаємо, звідки вона? Дії тут немає. А якщо дії немає, то це у нас am, is, are. Where is your sister from? П'яте. He does exercise. He does do exercise. Does he does exercise? Do he does exercise? Does he do exercise? Він. У нас питання. Значить, питання. Він робить, ну, зарядку, скажімо так, він займається якимись вправами. Питання. На першому місці повинно бути допоміжне дієслово. Якщо у нас he, то це does. Шукаємо речення, яке починається з does. А воно у нас одне. Does, підмет, присудок і другорядний член речення. Далі. Шосте. Why you do want this job? Чому ти хочеш цю роботу? Why you want this job? Why? Знову ж таки питання. Кожне питання у нас починається з питального слова why. Далі шукаємо допоміжне дієслово. Why, why, why do? Все, далі можемо не шукати, тому що у інших варіантах нам допоміжного дієслова не дали. Why do you want this job? Питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Сьоме. For breakfast. На сніданок. What they have. Значить, чим вони снідали? Дослівно, що вони мають на сніданок? Чим вони снідають, що вони мають на сніданок? Питальне слово what. Далі нам потрібно допоміжне дієслово. Ну, знову ж таки, один варіант. What do, далі підмет they, що роблять have. What do they have for breakfast? When you are free. Питання. Коли ти будеш вільний? Знову ж таки, будеш вільний, дія не відбувається. Тому ми шукаємо речення з am, is, are. Питальне слово when. Далі ось єдиний варіант. When, допоміжне дієслово are і підмет. When are you free? Вибираємо. Дев'яте. How your sister is old? Скільки років твоїй сестрі? Шукаємо питальне слово. How old, how old, how old. Ось у нас повністю питальне слово. Скільки років дія не відбувається, тому допоміжне дієслово. Далі потрібно бути am, is або are. Так як це сестра, то у нас буде is. І такий варіант у нас один. How old is? І далі хто? Your sister, підмет. І останнє десяте. Is your friend from Canada? Твій друг із Канади.
Загальне питання, воно повинно починатися з допоміжного дієслова. Бачимо три такі варіанти: is, is, does. Друг з Канади. Дії не відбувається, тому does уже відпадає. Варіант D нам не підходить. Обираємо серед перших двох A, B. На першому місці, ми пам'ятаємо, повинно бути допоміжне дієслово, далі повинен бути підмет. То що? То що your friend? Тому що from Canada це вже йде обставина, звідки. Перший варіант нам підходить. Будь ласка, без помилок. Перевірте нам завдання. Що ж таке? Мені це вже не подобається. Ну що ж, знову ви обираєте ті варіанти, які я вам надала, і перевіряєте, чи правильно все було. А я запевняю вас у тому, що все було вірно. Знову ж таки, посилання, починаючи з цієї вправи, я вам залишу під відео. Перейдете і виконаєте заново. Нічого. Чим більше повторюємо, тим більше ми це засвоюємо. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося на наступному занятті. До побачення!